Здійснив обгін.
Які ніхто обгін ніякий не здійснював.
Вам
Обгін ми не здійснювали. Ми не здійснювали обгін.
Ви водій? Ви водій? Ви водій?
Я його представник.
Ви водій? Прошу?
Я його представник.
По чому?
По всьому.
По чому ви його представник?
Це не відноситься до справи. Я вам забороняю мене, я вам забороняю мене фотографувати.
А яке ви маєте, а яке ви маєте відношення? Забороняю.
Я не є посадова особа. Ви не маєте права мене, ви не маєте права мене знімати на відео, на фото.
Хто ви є такий? От є водій. Ми спілкуємося з водієм. Хто ви такий?
Не маєте права ви.
Хто ви такий?
Ви не маєте права знімати фото, відео.
Скажіть, будь ласка, хто ви такий?
Ви порушуєте закон. Ви дієте неправомірно, ваші дії будуть оскаржені в прокуратуру.
Ми не порушуємо закон. Прошу.
Прошу представитися, ваше звання, посада.
Я представився водієм.
І покажіть, ви на ви, ви знаєте закони України?
Ви водій? Ви керували транспортним засобом?
Згідно статті п'ятої закону про міліцію, ви зобов'язані представитись на вимогу громадянина України і показати посвідчення.
Скажіть, будь ласка. Ви керували транспортним засобом?
Прошу представитися, назвати посвідчення.
Як вас звати? Скажіть, будь ласка. З ким я розмовляю? З вами.
Спочатку ви. Прошу представитися, назвати посвідчення.
Я з вами не розмовляю. От є водій, я з ним веду бесіду.
Все записується. Номер значка Л В нуль один сорок сім.
Хорошо. Да. Запишіть.
Я записую.
Олег,
Напарник Л В нуль три сімдесят три. Ви відмовляєтеся представитися?
Я нічого не порушував. Прошу?
Я нічого не порушував.
Нічого не порушували?
Нічого ми не порушували.
Ви такі впевнені, що
Я впевнений.
Звичайно, покажіть відео фотофіксацію, що ви зафіксували порушення.
все у нас є.
Покажіть, будь ласка, його.
Зараз покажемо.
Вже покажіть.
М? Олег, тримайте. Дивіться, буде будемо знімати.
Будемо. До побачення.